У Тростянці продовжується ремонт багатоквартирних будинків, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації 15 вересня. Найбільше пошкоджень зазнали споруди по вулиці Богдана Хмельницького. Там ударна хвиля вибила вікна, двері та пошкодила дахи.
На сьогодні в місті тривають активно роботи по ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом по місту було пошкоджено більше 180 квартир в різній ступені, у когось менше, в когось більше. Там, де є великі пошкодження дахів, під'їздів, звісно, нам треба допомогти людям. Сьогодні Тростянецька міська рада веде потужну роботу з міжнародними партнерами, різноманітними благодійними фондами, щоб не лише будівельними матеріалами забезпечити громаду, але і відремонтувати людям, допомогти квартири. І також кілька фондів взялися ремонтувати покрівлі. Є покрівлі дві штуки, які міська рада взялася ремонтувати за власні кошти міського бюджету. Водозабор ми відновили, всі служби працювали злагоджено, електрика, газ, водопостачання, тобто все повністю для цих квартир відновлено. Територія за висновками ДСНС і інших там підрозділів повністю обстежена. Майже місяць перевіряли кожний клаптик цієї території, кожну будівлю.
Одразу після події фахівці міськради обстежили всі пошкоджені будинки, склали відповідні акти і звернулися до благодійних організацій, які можуть допомогти з відновленням житла.
Після надзвичайної ситуації, яка склалася в даному мікрорайоні, Тростянецькою міською радою було зроблено обстеження всіх будинків, які потрапили в цей епіцентр, зроблені відповідні акти і були направлені також листи в організації, які можуть надати швидку допомогу цим людям, будинки яких були пошкоджені.
На сесії міської ради виділили кошти з бюджету громади на першочергові ремонти покрівель, вікон і дверей у місцях загального користування.
Кошти в сумі майже 1 300 000 гривень було виділено на відновлення цих будинків. В склад цих коштів входять ремонт двох покрівель, встановленню вікон у місцях загального користування, а також вхідні двері. Намагаємося якнайшвидше виконати ці всі роботи і плануємо перший будинок завершити роботи по вулиці Богдана Хмельницького десь за тиждень. Роботи вже будуть виконані, залишиться вставити тільки вікна і вхідні двері. Плануємо також виконати роботи і по інших будівлях.
Окрім міського бюджету, до справи долучилися й благодійники.
Хочу також підкреслити, що деякі благодійні фонди також нам допомагають у відновленні цих будинків, а саме благодійний фонд «Ліга жінок» взяли на себе відремонтувати повністю один будинок. І дві будівлі Датська рада в справах біженців також будуть виконувати роботи по ремонту даних покрівель.
Відновлення будинків триває щодня. Наразі фахівці працюють над ремонтом покрівель. У міській раді також запевняють, усі необхідні роботи мають завершити до настання холодів, аби кожен тростянчанин мав теплу і безпечну домівку.
Ми робимо все, щоб до зими ці будинки були максимально як можна підремонтованими. Звісно, розраховуємо, що в 2026 році всі люди повернуться повністю проживати в свої квартири уже в відремонтованому плані.